Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування італійського соусу. Для цього нам потрібно помідори, базилік, цибуля, лавровий лист, куркума, сушений базилик, томатна паста, часник, цукор, сіль і перець. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я запишу, залишу вам на екрані, а також в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам потрібно підготувати помідори. Для цього з них нам потрібно зняти шкірочку. Ми робимо на кожному помідорі надрізи і заливаємо помідори кип'ятком. І залишаємо на три хвилини. Потім помідори переносимо у холодну воду, і шкірочка від них буде добре відставати. Знімаємо шкірку і нарізаємо помідори на кубики. Відправляємо у кастрюлю, ставимо на середній вогонь. Поки помідори проварюються, ми підготуємо начинку для них. Для цього нарізаємо цибулю і обсмажуємо її на олії. Додаємо до цибулі часник і куркуму. Тепер начинку часник, цибуля і куркума відправляємо до помідорів і проварюємо п'ятнадцять хвилин. Нарізаємо базилік. Змішуємо помідори з цибулею і часником зажарочку і відправляємо на п'ятнадцять хвилин проварюватися. Коли вони проварилися, додаємо всі інші інгредієнти. Базилік свіжий, сухий, лавровий лист, також цукор і сіль, і перець. Цукор, сіль додаєте за смаком. Я додавала приблизно одну столову ложку солі і дві цукру. А ви вже пробуйте на власний смак. І додаємо томатну пасту.
Все перемішуємо, ставимо на вогонь і проварюємо тридцять хвилин. Коли наш соус готовий, переминаємо, щоб не було комочків, можна перебити блендером. Переносимо у простерилізовані баночки, даємо повністю охолонути. Наш соус готовий. Всім смачного!